Сьогодні урочистість святого Йосифа і початок Євангелії ми чуємо, як Йосиф з Марією шукають Ісуса. Три дні пошуків, можна сказати, це три дні темряви. Незнання, що має відбутися, що сталося з Ісусом. Його вкрали, Він десь загинув, його розірвав, можливо, десь дикий звір по дорозі. Де він? Що з ним? Я не знаю. І цих три дні пошуків – це три дні темряви в житті Ісуса, в житті Йосифа і Марії. І впродовж попередніх днів реколекцій, в перший і другий день, в перший день ми говорили про чудо і як його побачити, і говорили про те, що часто наші уявлення можуть нам не дозволяти це зробити. Бо те, що я уявляю, не завжди буде узгоджуватися з тим, що відбувається довкола мене. І через це може народжуватися розчарування, втрата якогось натхнення боротися, йти далі. Далі ми говорили з вами вчора про темряву, яку можемо переживати. Що ми, як християни, не захищені від небезпек, від труднощів, від випробовувань. І найкращий приклад – це Ісус Христос, який був досконалою людиною, любив Бога понад усе, був вірний йому до кінця, але не бракувало йому ж в житті темряви і випробовувань. Тому, коли говоримо про християнство і уявляємо собі, що якщо я християнин, якщо я вірю в Бога, якщо я молюся, ходжу до храму, і через це зі мною нічого злого не станеться, то це моя ось та хибна уява, яка може мене збити з ніг, коли прийдуть випробовування. І тому сьогодні хотів би перейти з тих таких темних ноток до чогось радісного. Бо ось ці перші миті, про які говорив, ми говорили перші дні реколекції, наші хибні уявлення чи ця темрява може позбавити нас радості і миру. І спробуємо з вами поговорити про те, як зберегти їх в собі, коли приходить випробування, чи коли мої хибні уяви е, десь не, не, не сповнюються.
Щодо радості, маємо собі, щоб добре зрозуміти, що таке радість, визначити, що є протилежністю радості. Бо часто можемо думати, що якщо я радію, то протилежністю цього буде якийсь е, відчай чи сум. Але добре, якщо усвідомимо, що таке протилежність радості, можемо зрозуміти, як серед тих труднощів і випробувань можемо її зберегти. І протилежністю радості, можемо сказати, є безнадія. Коли я втрачаю надію, тоді я не можу радіти з того, що відбувається. Святий апостол Павло це пише в другому посланні до Коринтян, в четвертому розділі: «В усьому нас гнітять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач». Ми можемо переживати, як християни, випробовування, можемо терпіти, можемо страждати, але чи це причина того, щоб нас позбавити радості? Радість стає тоді для нас такою рятівною подушкою на воді, знаєте, така надувна подушка, що не дає нам затонути. Ми можемо, нас можуть якось пригнічувати, якісь проблеми, труднощі, пробувати нас затопити, але коли я маю в собі надію, то завжди буду винурювати нагору з тих всіх труднощів. І ось ця надія допомагає нам зберегти в серці радість, що це все не кінець. Це все е, можливо пройти. Як? В довірі до Господа. Бо що нас може позбавити чи народити найбільш, найбільшу без, таку безнадію чи втрату радості? Коли нам щось не вдається. Наприклад, готувався до якоїсь промови або виступу. Ну, я готувався, наприклад, до проповіді, так? Будемо по мені будемо бити. Приготувався я до проповіді і сказав, і всі люди: о, але проповідь була, файно так сказав, так же добре сказав, так все. І там когось доторкнулося, і хтось, можливо, щось пережив, якісь особливі відчуття. І вже відчуваєш таку радість, таку втіху, задоволення, супер. А наступного разу приходиш і Не знаю, що сказати і як сказати. І можна втратити радість через це, бо не вдалося так, як хотілося. Хотів якось так щось сказати, але якось, не знаю, не виспався, зранку був не в доброму гуморі, ще по дорозі хтось зустрів щось з колективу і взагалі вийшов і забув, як себе звати, і не знав взагалі, як, що маю сказати. І можна мати сум через це, бо не вдалося. Але це надія, ну нічого, сьогодні не вдалося, але я пам'ятаю, тиждень тому чи там місяць тому це вдалося. Значить, в подальшому, якщо я буду дотримуватись того, ну, тобто добре приготуюся, висплюся, там якісь обставини будуть добрі, я можу добре це зробити. І ось ця радість, надія в нас може стати силою в тому, що якщо сьогодні не сонячний день, а похмурий, то не значить, що сонця немає, а значить, що ще прийде час. І ця наша надія, вона допомагає нам піднестися понад хмари. Якщо хтось колись літав літаком в хмарний день, то це дуже ясно видно. Бо ти вилітаєш, коли злітав, іде дощ, хмари, такі взагалі не видно нічого. Далі, ніж, я не знаю, метрів п'ятдесят вже далі нічого не видно. Взлітає літак, тільки підноситься хмари, такі, в вікно дивишся, нічого не видно. Тільки піднеслись над хмарою сонечко, голубе небо. І ця надія допомагає нам відірватися від того відчаю, від того суму понад цю подію, понад цю ситуацію, щоб відчути в собі радість. І тому ось апостол Павло каже, нас можуть пригнічувати, нас можуть гнітити, але ми не втрачаємо надію, ми не впадаємо в розпач, бо це не кінець. І я це знаю. А часто ось ці якісь випробовування в мені кажуть, що все, в твоєму житті немає шансу на краще життя. В твоєму шансу немає, ось, ось ця твоя біда – це кінець. Ось війна – це все. Далі жити неможливо. І коли я зосереджуюсь лише на цьому, що відбувається в цей момент, я втрачаю радість. Коли диктує мені світ, я говорив про те, хто є ворогом нашим, світ, моє тіло, можливо, сатана, говорить мені, що все, це, це капут, це кінець.
То можна було пригадати собі ці початки після двадцять четвертого лютого минулому році, коли радості, ох, та точно там не було. То вічна тривога, вічне що, що буде? І диктував нам світ, ми в новинах, в телефоні, що там, де зараз, що відбувається. Говорив нам світ, говорили нам події, що відбувається, все. Життя далі не буде. І в цей момент я можу слухати світ, своє тіло, злого духа, сатану, який буде диктувати мені, що робити, а можу говорити до свого серця, до свого розуму. Як Давид в псалмі говорить: чому сумуєш, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади свою надію на Господа. І коли ось світ, чи всі події довкола будуть говорити інакше, коли я почну говорити до свого серця, коли я почну говорити до своїх, до свого розуму, Словом Господнім, чому сумуєш, душа моя? Поклади свою надію на Господа, довірся Йому. Тоді ось це, як рятівна подушка, витягне нас з-під води, або як той літак винесе нас над те все зло, яке бачимо довкола. А те, що нас позбавляє миру, що нас не позбавляє миру? Бо мир – це можна собі уявити, це коли я йду довкола, там, якщо якісь ці е, фільми з спецефектами, там, саме такий спокійний людина, тут ідуть, стіни валяться, якась війна йде, а він собі через, іде через це все. А, я нічого не боюсь, мені нічого не страшно. І можна собі уявити, що це мир, що людина має собі мир, має собі спокій, бо хоч що хоч буде відбуватись довкола, я буду собі впевнено йти до свого. Е, так може бути, але коли мир починає цей наш валитися через те, що не стається так, як я хочу. Ось ці наші очікування, про які говорив, мир може бути порушений. Коли я уявляв, що, наприклад, хворію і прошу Бога, щоб Він дав зцілення. І так не стається. І що тоді? Мир стає порушений. Протилежністю слова «мир» теж маємо собі визначити, що це можна сказати, що це неспокій, але протилежністю миру, мабуть, є тривога.
Тривога – те, що ми, напевно, дуже часто переживаємо, того молимось про мир. І молимось про мир, але він має стати плодом того, що в мені відбувається. Коли я кажу: Господи, хочу миру, прошу про мир, то про що саме прошу? Щоб зупинилось кровопролиття? Так. Війна може закінчитись. Але чи з цим прийде мир? Е- я можу просити про багато речей, але чи, отримавши ту річ, я здобуду мир? Можу просити там про якусь добру роботу, чоловіка, якісь ще інші речі. Але чи з цим отримую я мир? Тому ось потрібно знайти мир в тому, що відбувається, вміти довіритись Господу. І саме в цьому знаходимо мир. Коли вміємо в тій ситуації, в якій знаходжуся, звернутися до Господа і сказати: я тобі довіряю. Ти Бог, який обдаровуєш, який нічим мене не, не обмежуєш чи не, нічого не позбавляєш, а ти Бог, який обдаровуєш. І в цьому всьому як отримати ось той мир в тому, що просимо, в тому, що шукаємо, в тому, чого прагнемо, то святий апостол Павло пише в посланні до Филип'ян: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». Молитвою з подякою. Коли я починаю молитися і просити: Господи, дай мені те, що необхідне сьогодні. Дай мені мир. Дай закінчення війни, наприклад. Дай добру роботу, чи дай доброго чоловіка, чи дружину, чи благословіння для дітей. І я кажу це з подякою. Що значить говорити з подякою? Коли я кажу молитву з подякою, то знаю те, що ти дасиш те, що необхідне. Не те, що я прошу, а те, що необхідне. Господи, я хочу, щоб був мир в моїй країні. Я хочу, щоб війна припинилася. І я дякую Тобі за те, що Ти даєш це.
І можна жити без війни, але в країні, де ти не можеш мати права на слово, на свободу. І здаватись буде, що мир є, війни немає, але свободи в цьому немає. Тобто не осягнули те, то, чого хотіли, бо здавалося, з приходом закінченням війни це прийде. Можу просити про, наприклад, чоловіка і отримаю його, але чи в цьому отримую мир? Чи про благословіння, чи в молитві, коли я прошу про якусь річ, чи я переконаний, що те, як я собі уявляю її, воно принесе абсолютну радість і мир мені. Тому Господь часом виривається в ці наші плани і робить зовсім навпаки, в протилежності до того, що я прошу. Але коли я вмію просити з довірою, то можу побачити, що це Він той, хто обдаровує, нічого нас не позбавляє. Пам'ятаю історію одних подружжя, які прожили від дня знайомства до того, як дружина померла, десять років. Тобто там були роки, коли просто зустрічалися, потім жили в подружжі. десять років. В подружжі вони мали троє дітей, двоє з яких загинули відразу після народження. Проживши там одна дитина півгодинки, друга пару годин. І, і те, що вони відкрили, що вони мали в цьому мир, через те, що вміли довіряти. Вчилися довіряти в цьому. Бо вони відкрили для себе, що Бог – це той, хто обдаровує, а не чогось нас позбавляє. І каже, ми були батьками, які прийняли життя і подарували життя нашим дітям. Бо могли зробити аборт, бо під час вагітності казали, що діти через ті патології, які мають, не переживуть довго життя. І їх спонукали до того, щоб мати не страждала, щоб не мучилися через це. Вона каже, якби я послухала їх, то була б мамою-вбивцею. Але я була мамою, яка обдарувала життя. І коли ось вони втратили вже цих дітей, то каже, що ми відкрили, що Бог той, хто обдаровує. Чому? Бо ми подарували життя нашим дітям, а Бог подарував їх, зберіг на цілу вічність.
Він не позбавив нас дітей, а зберіг їх на цілу вічність. І ось цей момент, коли я довіряю Господу, не стається так, як я хочу. Бо молилися про те, щоб діти були здорові, живі, щоб пережили довге життя. А так не сталося. І в цей момент, коли я можу сказати: Боже, я тебе прошу за це, але довіряю, що твій план буде кращий, то тоді бачу, що те, що я прошу, Господь вислуховує. Але коли скеровує це на свій шлях, воно стає глибшим, ніж те, що я бачу, ширшим, ніж ці горизонти мої, обмеження і уяви. І тому ось цей мир і радість, які стають плодом в нас і через нас можуть стати даром для інших, походять від наших стосунків з Богом, від того, на що я надіюся і кому довіряю. І тому ось сьогодні урочистість святого Йосифа. Людина, яка, як сказав на початку, не сказала жодного слова в Євангелії, але вміла довіритись Господу. Просто йому у сні являвся ангел, сказав: прийми Марію. Він сказав: добре, приймаю. Коли Ісуса питається, чому ти так зробив? Я маю бути при справах Отця мого. Я довіряю. І тоді цей мир приходить. І ця надія мені є сильною і дає радість, що те, що відбувається, це не кінець. Господь, проводячи нас, можливо, через долину темряви, веде нас до чогось більшого, до чогось величного, очищає нас, звільняє. І коли я вмію довіритись в цьому, то пройду крізь моменти темряви з миром і радістю. Не такою радістю, що буду скакати від всього, що відбувається довкола, а в тому, що я буду мати сили йти далі. Не буду впадати в розпач, коли щось буде йти не за моїм планом. І так осягну щасливе життя разом з ним. Тож просімо сьогодні за заступництвом святого Йосифа, щоб ми мали собі мир і радість, які є плодом наших стосунків з Богом.